Путін, ймовірно, не полетить на переговори до Туреччини. Натомість стало відомо, з ким у Стамбулі може зустрітися Зеленський. Відомого французького актора визнали винним у сексуальному насильстві. У Києві спалах гепатиту А та кору. Новий Папа Римський може приїхати до України. Стали відомі імена зіркових лелеченят України. Ви будете здивовані. У Китаї бабаки влаштували розбірки посеред дороги та паралізували рух транспорту. А у Швейцарії стартує перший півфінал Євробачення двадцять двадцять п'ять, де виступить український гурт. А синоптики зробили новий прогноз погоди для українців. Це новини Т С Н крапка ю а. Мене звуть Людмила Труфин. Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. Путін не полетить до Туреччини і не планує летіти. Борт до Стамбула готують для Лаврова і Ушакова, пишуть росЗМІ. Водночас речник російського диктатора Пєсков заявив, що Росія продовжує готуватися до переговорів, які мають відбутися у Стамбулі. Поки більше нічого з цього приводу Москва не коментуватиме. Кремль оголосить про те, хто представлятиме Р Ф на переговорах, як тільки Путін визнає це за потрібне. Також, на думку речника Кремля, підхід Європи до питання України спрямований на продовження війни та контрастує з підходом Москви та Вашингтона. Президент України Володимир Зеленський у Стамбулі не зустрічатиметься з будь-якими іншими представником Росії, крім Путіна. Про це заявив радник глави Офісу президента України Михайло Подоляк в ефірі The Breakfast Show. Подоляк заявив, що можлива двостороння зустріч у Стамбулі на нижньому рівні не має сенсу. Ні, звичайно, ну це ж не формат, сказав Подоляк, відповідаючи на запитання, чи буде Зеленський зустрічатися з іншим представником Р Ф, якщо Путін не приїде на зустріч. За його словами, навіть люди з формальним статусом міністрів навряд чи можуть обговорювати фундаментальні питання, чи уповноважені ухвалювати ті чи інші рішення. Тим часом радник голови О П Михайло Подоляк заявив про те, що Україна може зняти заборону на переговори з Путіним, якщо диктатор погодиться на зустріч з Зеленським у Стамбулі. За словами Подоляка, юридично буде достатньо просто внести зміни в рішення Ер Ен Бе О. Зауважимо, що в жовтні дві тисячі двадцять другого року Зеленський увів у дію рішення Ер Ен Бе О щодо неможливості вести переговори з чинним президентом Ер Еф Путіним. Визнали винним у сексуальному насильстві французький актор Жерар Депардьє, який від дві тисячі тринадцятого року має російський паспорт, отримав вісімнадцять місяців умовного терміну і штраф двадцять тисяч євро, пише The New York Times. Вирок винесли, зокрема, за домагання двох жінок у дві тисячі двадцять першому році під час зйомок фільму «Зелені віконниці». Сам же сімдесятишестирічний актор звинувачення відкидав, мовляв, це спроба заплямувати його репутацію.
Виносячи рішення, суд врахував вік відповідача, погіршення його здоров'я та його позицію щодо фактів, яку він заперечує, не зрозумівши, видається концепції згоди. Суд також наказав зареєструвати Депардьє в реєстрі сексуальних злочинців. Крім того, суд підтримав вимогу адвокатів обох потерпілих про визнання вторинної віктимізації. Це нове поняття, яке дозволяє жертві злочину або проступку отримати компенсацію за страждання, яких вона зазнала внаслідок дій суб'єктів системи правосуддя, які розглядали її справу. Таким чином, Депардьє зобов'язали виплатити кожній позивачці по тисячу євро. У Києві фіксують зростання кількості випадків захворювання на вірусний гепатит А. Наразі медики розпочали епідеміологічне розслідування. Фахівці з'ясовують причини і обставини виникнення спалаху, а також вживають усіх необхідних протиепідемічних заходів. Про ситуацію поінформував головний санітарний лікар Києва Сергій Чумак. Я хочу звернути увагу, вже зареєстровано тридцять чотири випадки, із них двадцять – це діти. Що стосується госпіталізації, то двадцять шість осіб усього госпіталізовано, із них п'ятнадцять дітей. При надходженні термінового повідомлення фахівці установи проводять епідрозслідування, тобто спілкування, збір інформації від хворих, сказав він. Наразі з'ясовано, що у мікрорайоні, де проживають і де навчаються ці люди, крім централізованого водопостачання, є бювети. Є також озеро в парку. На сьогоднішній день відбувається епідрозслідування. Вода була відібрана у бюветах водопровідної мережі. І на сьогоднішній день ми поки не виявили збудника гепатиту. Що стосується того, що вже скільки людей захворіло, потрібно звернути увагу на інкубаційний період даної хвороби. Триває від чотирнадцяти до двадцяти днів, додав він. Нагадаємо, гепатит А – це вірусне захворювання печінки, яке передається внаслідок вживання забруднених овочів чи води. Джерелом інфекції є інфікована людина. На відміну від гепатитів Б і С, гепатит А не провокує розвиток хронічної хвороби печінки і рідко закінчується смертю. За даними Всесвітньої організації здоров'я, майже у всіх людей після недуги формується пожиттєвий імунітет до хвороби. Слідом за спалахом гепатиту А столиця зіткнулася зі стрімким зростанням захворюваності на кір, особливо серед дітей. Медики б'ють на сполох через тривожну динаміку поширення цієї небезпечної хвороби. За перші чотири місяці дві тисячі двадцять п'ятого року у Києві вже зареєстровано тридцять один випадок кору, з яких двадцять вісім припадає на дітей та лише три на дорослих. Найбільший стрибок захворюваності зафіксовано у квітні – двадцять дев'ять випадків, що у два з половиною рази перевищує показники всього першого кварталу поточного року.
Сергій Чумак зазначив, цитую, стосовно інфекції на кір у дітей, то дванадцять школярів було госпіталізовано через хворобу. Ще у двадцяти діагноз був лабораторно підтверджений. А щодо статусу вакцинації від кору, то п'ятнадцять діток взагалі були нещепленими відповідно до віку. Лише у одної дитини були медичні протипоказання, а у тринадцяти свідома відмова батьків від щеплення. Таким чином, через безвідповідальність дорослих, невакциновані діти наражають на небезпеку не лише себе, але й стають потенційними розповсюджувачами інфекції у громадських місцях. Сергій Чумак додав, якщо проаналізувати усі випадки, то у Києві зареєстровано три спалахи кору. Цитую, це навчальні заклади Подільського та Шевченківського районів, а також одне сімейне вогнище. Туреччина, Україна та Перу – це перші країни, куди може здійснити візит новий папа Римський Лев чотирнадцятий, пише Ла Репабліка. За менше ніж тиждень папа отримав пропозиції одразу від п'яти країн щодо поїздок. Перше офіційне запрошення надійшло від Зеленського. Але поки що зобов'язання щодо цієї поїздки Лев чотирнадцятий на себе не брав. Нагадаємо, дванадцятого травня президент України провів першу телефонну розмову з новим папою. Цитую. Говорили про тисячі депортованих Росією українських дітей. Україна розраховує на сприяння Ватикану в поверненні їх додому, до своїх родин. Зеленський запросив його святість здійснити апостольський візит в Україну. Цитую. Такий візит приніс би справжню надію для всіх вірян, для всіх наших людей. Домовилися підтримувати контакт, спланувати особисту зустріч найближчим часом. Тим часом стали відомі імена зіркових лелеченят України. Їх назвали Міннехаха, Ірпінь, Лесик, Катря і Джесіка. Ім'я першого пташеняти має окрему історію. Коли воно лише з'явилося на світ, в чаті онлайн-трансляції було активне обговорення цієї події, зокрема і щодо варіантів імен для майбутніх лелеченят. Модераторами каналу у зв'язку з великою кількістю озвучених імен було оголошено пропозицію. Глядач, який зробить найбільший донат на поточний збір для Зе Ес У, обиратиме ім'я для першого лелеченяти. Глядач із США, зробивши найбільший переказ, запропонував назвати перше лелеченя Міннехаха. Цитую. Міннехаха – це ім'я, яке походить із мови Дакота і означає «вода, що сміється» або «бурхлива вода». Воно стало відомим завдяки поемі Генрі Лонгфелло «Пісня про Гаявату», де Міннехаха, дочка вождя Дакота, стає дружиною Гаявати. Цікаво, що таку ж назву має і водоспад у США, який замерзає взимку, створюючи вражаючі льодові формації. Імена та стать усіх пташенят поки що умовні, бо вони ще замалі. Напередодні відомі лелеки Одарка та Грицик вигодовували малечу черв'яками. А от сьогодні раціон поповнився невеликими жабами, розповіла дослідниця птахів Ірина Саражинська.
Батл просто на дорозі. У Китаї бабаки перекрили рух транспорту. Цю кумедну картину зняли на відео туристи, які стали у затор у провінції Ганьсу.
可爱呀！这在干嘛？
两个土拨鼠打架呢，<laughs> 啊，笑死我了！
土拨鼠打架吗？
<laughs> 他们说在会遇上的路上会遇上土拨鼠打架，他真的遇到了两个土拨鼠打架，
哎呦，
笑死我了。
哎呦呦呦！
Вже сьогодні о двадцять другій нуль нуль стартує перший півфінал Євробачення двадцять двадцять п'ять. Український гурт «Циферблат» виступить під номером п'ять. У швейцарському місті Базель п'ятнадцять країн-учасниць продемонструють свої конкурсні номери. Проте лише десяти з них вдасться потрапити до гранд-фіналу. І до погоди. чотирнадцятого травня в Україні очікуються періодичні дощі. Хіба що вдень на Київщині, на Житомирщині, Вінниччині та Черкащині без істотних опадів. Такий прогноз зробила синоптикиня Наталя Діденко. За її словами, температура повітря не зазнає особливих змін. Впродовж дня завтра передбачається плюс дванадцять, плюс вісімнадцять градусів. Найтепліше на Луганщині, найхолодніше, як це не дивно, на Закарпатті. У Києві суттєві опади малоймовірні, вночі холодно, плюс три, плюс шість градусів. Вдень при проясненнях повітря може прогрітися до плюс п'ятнадцяти, плюс шістнадцяти градусів. А яка новина найбільше вразила вас? Напишіть нам у коментарях. Це всі новини на цю мить. Дякуємо вам за перегляд. Залишайте коментарі під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. До зустрічі!